По всьому світу йде добра новина. Пречиста діва сина породила. Прийшла новина та й на Україну, щоб звеселити велику руїну, щоб звеселити, руїну підняти, утішити болі, розраду подати, бо як буде в країні все тихо, то й щезне геть все лихо. Бо де згода процвітає, там Господь перебуває.
Хай у добрі проживає вся наша родина. Колядуймо, веселімся, бо весела днина. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Прийшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Ой, засіяла зоря на небі, прийшли ангели к Діві Марії, співають їй пісні Господній невісті і радість приносять.
Співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, много літ, аби ви дочекали відтепер за рік.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!